Жили собі чоловік і жінка. Не були вони багатими та жили у добрі, злагоді й любові. Але сумували, бо не мали дитини в хаті, тільки й утіхи, що старий кіт на припічку. Чи мало, чи багато часу так минуло, та ось одного дня зібрала жінка якісь грошенята, пішла до лісової баби ворожки і попросила їй помогти своєму горю. Порозкидала ворожка різне чарівне причандалля і вибрала жінці жменю чорного зерна. Змели ці її зернятка на борошно, спечи собі паляничку та з'їж її, буде тобі дитинка. Але дивись, щоби до півроку нікому її не показувала ні сусіду, ні родичу, ні дальньому приятелю, ні чужому подорожньому, затям собі, нікому. Це зробила жінка, як наказала їй ворожка. І дійсно, незабаром знайшлася в неї ясного ока, мила як лялька-дівчинка. Назвали її Парасинкою. Росла Парасенка, як кажуть, на очах. Дуже тішився чоловік і жінка, та з нетерпінням чекало часу, коли можна буде з усіма поділитися своєю радістю. Якось, коли жінка була одна в хаті, у двері хтось постукав. Жінка завісила колиску з парасинкою і відчинила двері. У дверях стояла сива, згорблена бабуся у потертій одежинці з ціпком. Вона привіталася з господинею та попросила води напитися. Жінка відійшла від дверей набрати води і не щулася, як стара нишком прослизнула до кімнати і наблизилася до колиски. Відхилила баба завіску, що закривала парасинку від сторонніх очей. Пошепотіла щось над дитятком та й зникла геть, ніби її не було. Коли жінка повернулася з кухлем води до дверей, нікого там вона не побачила. Відчуваючи недобре, кинулася жінка до колиски та й збліділа від жаху, у колисці сиділа свинка. Поплакали чоловік з жінкою, але що ж було робити, так і стали вони жити із свинкою Парасинкою. Але незабаром дивні речі почали коїтися в їхній хаті, вертаються вони з поля, а вдома все прибрано, заметено, на столі чекає готовий обід. Дивуються старі, що то за чудосія така. Отак спливає час, а Парасенка так і лишається маленькою веселою свинкою. Але одного дня сусідський парубок Іванко запримітив, як від сусідського подвір'я з кошиком за плечима до лісу пішла свинка. Що то за диво, думає Іванко. І так це його зацікавило, що пішов він за свинкою на зерці до лісової хащі. А у хащі побачив, як свинка залізла під куч з одного боку, а з другого боку куща з'явилася дівчина вродлива, як горлиця. Підкрався Іванко до того куща. І побачив під ним свинячу шкуру. Підійшов тоді Іванко до красунь. Скажи мені, чарівна дівчино, чому ти ховаєшся у свинячу шкуру? Опустила очі дівчина. Зачарувала мене в колисці чорна чарівниця, і тепер мушу я жити у цій шкурі. Доки ще нижче опустила красуня очі, доки не засватає мене гарний паробок. тож будь моєю жінкою! Враз запропонував Іванко. Ой, Іванко, дивись, щоб не пожалкував адже усе село буде сміятися, як поведеш мене до шлюбу, а стану я дівчиною лише тоді, як поцілуєш мене за весільним столом. Та Іванко й слухати нічого не хотів. Наступного дня заслав сватів, а першої ж неділі вів Парасенку до своєї хати. Все село висипало на вулицю. Такого реготу тут ще не чули. Усі глузували та сміялися від малого та старого, а більш за всіх реготав багатський син Василь. Хе, лежень подивіться на того дранця, який іде, такою собою веде. Та Іванко з Парасинкою ніби нічого й не чують, чим чекують собі своєю дорогою. Ось і Іванкове подвір'я. За весільний стіл, окрім батьків Іванка та Парасинки, ніхто села сісти не захотів. Люди поставали за тином та кепкували, хто як міг. Василь аж заходився. Диви, диви, як він свинку цілує, Ой, не витрумаю, Ой, лосну від сміху. Та тільки Іванко поцілував свинку, як свиняча шкура впала з неї і стала Парасенка перед столом вродлива та щаслива. Тут увесь сміх припинився. А Василь з подиву ледь не впав. Як побачив він Парасенку, аж увесь затрусився від заздрощів. Ось тобі Іванко, ось тобі Дранець!» П'ять днів не міг Василь не їсти, ні пити, і сон йому не йшов. Усе думав, де б йому засватати ще гарнішу красуню. Шостого дня надумав той же брак Іванко взяв собі мершаве порося бідного сусіди, а я за свої гроші засватаю найкрасивішу графську льоху, отакого. І, не гаючи часу, рано вранці прихопивши торбинку грошей, Василь побіг до графського замку до оправителя. Той довго не міг второпати, що від нього хочеться й навіжений, але торбинка з грішми дещо прояснила, і він погодився віддати за Василя маню, найгрубшу графську льоху. Найближчої ж неділі графські хлопи ледь животи не позривали, як тягли Маню на Василеву бричку. І ось Василь гордий. Як імперська кобила летів із своєю нареченою до весільного столу, все село завмерло від нової несподіванки, люди не знали, що й казати. А ось і весільний стіл, повний їжі та петва. У мані очі порозбігалися, скільки тут усього. Але ж правду кажуть, пусти свиню до столу, вона й ноги на стіл. Ось і маня усіма чотирма рвонула до смаженої бараболі. Ледь-ледь вдалося Васалеві пригорнути льоху пикою до себе. Ось він бажаний чарівний поцілунок. Тільки чогось ніяка шкура не впала з льохи ні першого, ні після другого, ні після десятого поцілунку. Ах, і розлютився Василь. Випхав він з пересердя маню копняком із за столу. Отут вже село впало від сміху. Галей Василь, алей Легінь! Кричи, кричи, Василю, нехай вся округа знає, що ти одружився, хай усі чують. Лишень Василю було зовсім не до сміху. Пригадалося йому тут своє який іде, таку й собою і веде. А Іванко з Парасенкою зажили собі весело та щасливо.